У Сполучених Штатах Америки триває передвиборча кампанія. Демократи замість Джо Байдена, чинного президента, виставили у протистояння з Дональдом Трампом теперішню віцепрезидентку Камалу Гарріс, чим сплутали карти і зіпсували стратегію передвиборчої кампанії кандидатові від республіканців. Американіст і європеїст з Інституту політології Вроцлавського університету Кароль Шульц вважає, Камала Гаріс має шанси привернути увагу навіть тих американців, які ніколи на вибори не ходили, а Трамп не здобуде нових прихильників. Крім того, вважає Кароль Шульц, вибір Гарріс був би корисним для Польщі і України, бо шанси на те, що Є С нарешті прискориться в питанні озброєнь і допомоги Україні, наразі низькі, тим більше, що Є С має свої внутрішньополітичні проблеми, в першу чергу з Угорщиною. Тему продовжить Володимир Гарматюк.
Кароль Шульц вважає, що Дональд Трамп зараз на шляху до поразки на цих президентських виборах, що є гарною новиною для України і для Польщі та, звісно, для світу, адже у Трампа для Байдена були підготовлені лінії атаки, для Камали Гаріс немає.
Trump oczywiście nie jest w stanie prowadzić żadnej merytorycznej kampanii, bo jest nadto zbyt słaby intelektualnie, no i też nie ma się czym pochwalić, nie ma żadnych osiągnięć praktycznie jako prezydent Stanów Zjednoczonych.
Трамп, звісно, не в змозі вести якусь змістовну кампанію, бо він для цього занадто слабкий інтелектуально, а також йому нема чим пишатися, у нього практично немає досягнень на посаді президента США.
No i grał tylko i wyłącznie na negatywnych emocjach i to się z Bidenem udawało, no bo Biden fizycznie i psychicznie już po prostu sobie nie radził na stanowisku prezydenta.
І він грав лише на негативних емоціях, і це спрацьовувало з Байденом, бо Байден вже ні фізично, ні психічно, як президент, не давав собі ради.
Mamy tę sławetną debatę, mamy różne wpadki, potknięcia, przewrócenie się na rowerze.
Пам'ятаємо ті знамениті дебати, різні проколи, падіння на велосипеді.
Mamy moim zdaniem o wiele większą wpadkę niż debata, czyli nazwanie Wołodymyra Zełenskiego Władimirem Putinem.
Він назвав Зеленського Путіним, що було жахливою помилкою, як на мене. Це був цвях у труну. Загалом виглядає так: Байден старий, він не може вести кампанію, втрачає контроль.
To była straszna pomyłka, to był gwóźdź do trumny. No ogólnie było tak, Biden to stary dziadek, nie jest w stanie prowadzić kampanii Kamala Harris.
Тепер прийшла молодша, жвавіша, розумніша Камала Гарріс. І Трамп розгубився. Ще кілька днів після замаху він намагався вдавати більш поміркованого політика, однак згодом обрав дуже агресивного кандидата на посаду віцепрезидента, і вони знову взялися за своє.
Trump się pogubił. Jedyne co udawał przez do pięciu dni po zamachu, że się nawrócił, że jest politykiem teraz bardziej umiarkowanym, jednak wybrał sobie bardzo agresywnego kandydata na wiceprezydenta i znowu robią to samo.
Вони називають Камалу Гарріс дурною, ідіоткою.
Wyzywają Kamalę Harris od głupich, od idiotek.
Трамп каже, що не знає, чи Камала Гарріс більше темношкіра чи азіатка.
Trump mówi, że już sam nie wie, czy Kamala Harris jest czarna, czy jest Azjatką.
Все це, звичайно, брехня і наклеп. Крім того, тепер якраз Трамп є старцем, який балотується в президенти, бо на виборах у листопаді Трамп буде старшим за Байдена чотири роки тому.
To wszystko są oczywiście kłamstwa i pomówienia. A do tego jeszcze teraz pytanie jest, kto jest tym dziadem? Kto jest tym starym człowiekiem, który startuje w kampanii prezydenckiej? Jest to Donald Trump, bo trzeba pamiętać, że w momencie wyborów w listopadzie Trump będzie starszy niż Biden był cztery lata temu, a Kamala Harris ma pięćdziesiąt dziewięć lat.
А Камалі Гарріс п'ятдесят дев'ять років. Вона набагато жвавіша, здоровіша за Дональда Трампа, і вона не використовує мову ненависті.
Będą głosować manewru. Nikogo już więcej w Stanach nie przekona do głosowania na siebie. Natomiast Kamala Harris ma bardzo dużo narzędzi, żeby to zrobić.
І, власне, Камала Гаріс має шанси повернути частину прихильників демократів, вважає Кароль Шульц, які розчарувалися в Байдені, і також переконати тих, хто має сумніви або взагалі на вибори не ходить, а таких у США тридцять відсотків.
Trzeba pamiętać, że kampania wyborcza w Stanach Zjednoczonych, tak samo zresztą jak w większości demokracji niestety, to już jest kampania populistyczna.
Треба пам'ятати, що виборча кампанія в США, як і в більшості демократичних країн, на жаль, є популістською кампанією.
To demokracja została przez populistów zniszczona i większość wyborców nie głosuje racjonalnie, tylko głosuje emocjami.
Популісти знищили демократію, і більшість виборців не голосують раціонально, а голосують емоціями.
No i teraz te emocje są po stronie Kamala Harris.
І тепер ці емоції на боці Камали Гарріс.
Dlaczego? Bo po pierwsze, jaką ona jest osobą?
Поясню чому.
Trzeba pamiętać, że cały system jest mocno spolaryzowany.
Вся система сильно поляризована.
To znaczy, że są dwa obozy i tam praktycznie nie ma przepływów, czyli Republikanie głosują na republikanów, demokraci na demokratów.
Є два табори, і там практично немає переходу з табору в табір. Тобто республіканці голосують за республіканців, демократи голосують за демократів.
Natomiast wciąż jest niewielka, ale około dziesięć do piętnastu procent grupa osób niezdecydowanych, tak zwanych independents, czyli niezależnych, no i około jedna trzecia Amerykanów, która nie głosuje w ogóle w wyborach.
Проте є ще невелика, приблизно десять-п'ятнадцять відсотків група тих, хто не визначився. І близько третини американців, які взагалі не голосують на виборах. І більшість із цих людей, які не голосують, це етнічні меншини.
A większość tych ludzi niegłosujących to są mniejszości etniczne.
Ну а тепер дуже просте питання, чи етнічні меншини проголосують за расиста, який ображає всіх і говорить їм, що емігранти – гвалтівники та злодії, чи скоріш вони віддадуть голоси Камалі Гарріс, яка має людське обличчя і не вживає мови ненависті, відповідала за охорону кордону в адміністрації Байдена і не найгірше впоралася.
No i teraz jest bardzo proste pytanie. Mniejszości etniczne bardziej prawdopodobnie zagłosują na rasistę, który wszystkich obraża i mówi im, że imigranci to gwałciciele i przestępcy, czy raczej Kamala Harris, która ma ludzką twarz, która nie używa takiego języka i odpowiadała w, w administracji Bidena za ochronę granic i najgorzej jej to nie poszło. Nie ma też wielkich sukcesów, ale nie było tak źle, jak republikanie to przedstawiają.
Великих, звісно, успіхів не мала, але й не було все аж так погано, як це намагаються подати республіканці.
To jest jedna sprawa. No a druga sprawa, bardzo dużo wyborców ma dość tej polaryzacji.
Це одне. А друга річ, що багатьом виборцям набридла ця поляризація.
No i Kamala Harris jest na to odpowiedzią. Jej wystąpienia są bez języka nienawiści.
І Камала Гарріс є відповіддю на це питання. У її промовах немає мови ворожнечі, вона розмовляє дуже гарною та красномовною англійською.
Ona mówi bardzo ładnie i elokwentnie po angielsku. Donald Trump nie umie mówić poprawnie po angielsku, umówmy się.
Дональд Трамп не говорить добре англійською, погодьтеся, його заяви повні помилок.
Jego wypowiedzi są pełne błędów. On zawsze mówi dokładnie to samo.
Він завжди говорить те саме.
To, to są, on nie mówi, on odprawia rytuał, więc tam nie ma przestrzeni na żadną kreatywność.
Він не говорить, він виконує ритуал, там немає місця для будь-якої творчості.
A Kamala Harris, jej kampania zaczyna bardzo mocno przypominać dwie kampanie zwycięskie Baracka Obamy.
А Камала Гарріс, її кампанія дуже сильно починає нагадувати дві переможні кампанії Барака Обами.
I sztab kampanijny Kamali Harris z dnia na dzień powiększa się o ludzi dokładnie tych, którzy pracowali Kamali Harris z dnia na dzień powiększa się o ludzi dokładnie tych, którzy pracowali przy obu kampaniach wyborczych Baracka Obamy.
А передвиборчий штаб Камали Гарріс щодня поповнюють люди, які саме працювали в обох виборчих кампаніях Барака Обами.
Байден до останнього не хотів виходити з гонки, і попри те, що це все ж табір демократів, як ви сказали, який є монолітним, вочевидь, є частина людей серед їхніх прихильників, які не підтримують Гарріс, а підтримують Байдена. Тож який шанс, що вони не проголосують за Гарріс?
Demokraci, którzy nie zagłosują na Kamalę Harris, to jest nieistotna liczba, no bo Kamala Harris jest jedynym dla nich wyborem.
За статистикою тих людей, про яких ви говорите, тобто демократів, які не проголосують за Камалу Гарріс, є незначна кількість, бо Камала Гарріс – їхній єдиний вибір.
Jeżeli jest się w Stanach Zjednoczonych demokratą, to jest się bardziej liberalnym, otwartym, tolerancyjnym i progresywnym.
Якщо ви демократ у Сполучених Штатах, ви більш ліберальні, відкриті, толерантні та прогресивні.
To nie znaczy, że wszyscy myślą tak samo. Oczywiście, że nie, ale dla tych osób fakt, że jest to kobieta, fakt, że nie jest ona biała, to nie jest problem.
Це не означає, що всі думають так само, звісно, але для цих людей те, що це жінка, те, що вона є, вона не біла, не є проблемою.
Natomiast problemem mogą być ewentualnie jej osiągnięcia, tylko że no ona za dużych osiągnięć ani złych, ani dobrych porażek nie ma, więc tu jest trochę carte blanche.
Однак проблемою можуть бути її досягнення, але вона не має ані великих досягнень, ані сильних чи слабших невдач.
Natomiast Jako tak naprawdę my ją znamy dość dokładnie tylko z jej działalności jako prokuratorki generalnej stanu Kalifornia.
Тож вона має певний карт-бланш, однак, по суті, ми знаємо її досить добре лише з її діяльності на посаді генеральної прокурорки штату Каліфорнія, і там вона має дуже добру репутацію.
No i ona była tam raczej dobrze oceniana. Ona prowadziła też takie racjonalną politykę karania.
Вона здійснювала раціональну політику покарань, наприклад, відійшла від дуже суворих покарань за дрібні правопорушення, такі як зберігання марихуани.
Odchodziła na przykład od karania bardzo ostrego ludzi za drobne wykroczenia, jak posiadanie chociażby marihuany.
Натомість кількість засуджених у справах про дуже тяжкі злочини, зґвалтування, вбивства та побиття значно зросла.
Natomiast jej stopień skazywalności w sprawach o bardzo ciężkie przestępstwa, gwałty, mordy, pobicia, bardzo mocno wzrósł. Więc ona ma takie osiągnięcia jako ta prokuratorka generalna, które więc ona ma takie osiągnięcia jako ta prokuratorka generalna, które nawet republikanie mogą niektórzy docenić.
Отже, вона має ці досягнення як генеральної прокурорки, що їх навіть республіканці можуть оцінити.
Тобто частина республіканців, прихильників республіканців можуть проголосувати за Гарріс?
Szansa na to, że część republikanów, wciąż bardzo mała grupa, ale że część republikanów zagłosuje na Kamala Harris, jest większa niż przy Bidenie.
Шанси на те, що деякі республіканці, хоч і невелика група, проголосують за Камалу Гарріс, все ж більші, ніж якби це був Байден.
Ale ponownie, ja bym nie liczył na, na tych ludzi, bo oni szybciej to już nie pójdą w ogóle głosować.
Але знову ж таки, я б не розраховував на цих людей, тому що вони радше взагалі не підуть на вибори.
Albo pójdą głosować na trzeciego kandydata, bo mamy też Kennedy'ego, który jest tym trzecim kandydatem, no i tam on ma niskie poparcie, ale w niektórych stanach dochodzi nawet do dziesięciu procent, co w tym systemie dochodzi nawet do dziesięciu procent, co w tym systemie amerykańskim jest już sporym osiągnięciem.
Або вони проголосують за третього кандидата, яким є Кеннеді. І хоч він має низьку підтримку, але в окремих штатах доходить навіть до десяти відсотків, що в цій американській системі вже є досягненням.
А чи можливий варіант, що Кеннеді знявся б в результаті якихось домовленостей на користь одного або іншого кандидата?
Trudno jest mi powiedzieć, ponieważ no, jest to człowiek nieracjonalny i szalony.
Мені важко сказати, бо це ірраціональна і шалена людина.
On jest antyszczepionkowcem. Z jednej strony, no, on jest taki pomiędzy.
Він антивакцинатор, він якийсь ні туди, ні сюди.
Wydaje mi się jednak, że ze względu na jego bzdury, które wypowiada, kłamstwa i te fake newsy, którymi się posługuje, on może pójść jednak w stronę republikanów.
Мені здається, що з огляду на ті нісенітниці, які він проголошує, брехню і фейкові новини, які використовує, він може підтримати республіканців.
Nie sądzę, nie.
Чи багато це їм додасть?
Bo to jest też, jak patrzy się na historię tych wyborów, a raczej sondaży, to te niezłe wyniki kandydatów trzecich, tak w prawyborach, jak i już w prawdziwych wyborach, one są wyższe na początku, a później im bliżej jest wyborów, to tym bardziej ten podział na dwa obozy jednak się bardziej ten podział na dwa obozy jednak się materializuje i republikanie, i demokraci zabierają większość głosów.
Я так не вважаю, бо якщо подивитися на історію опитувань, то результати третіх кандидатів на праймеріз, як і на реальних виборах, спочатку вищі, а потім, чим ближче до виборів, тим більше проявляється цей поділ на два табори, де більшість голосів отримують республіканці та демократи.
На початку ви сказали, що ситуація, яку ми маємо сьогодні між кандидатами Трампом і Гарріс, певний відрив Гарріс від Трампа за опитуваннями, є дуже вигідною як для Польщі, так і для України. У чому ж ця вигода, на вашу думку?
Bo Kamala Harris będzie kontynuowała politykę Bidena. Ona zapowiadała to wprost, ona była w tej administracji, więc ja nie mam żadnych podstaw, żeby twierdzić, że prowadziłaby inną politykę.
Бо Камала Гарріс продовжить політику Байдена, вона прямо про це сказала. Вона працювала в тій адміністрації, тому я не маю підстав стверджувати, що вона здійснювала б іншу політику.
Zresztą demokraci rozumieją, że to nie jest wojna Rosji z Ukrainą, to jest inwazja rosyjska na Ukrainę w celu wojny z Zachodem.
Крім того, демократи розуміють, що це не війна між Росією та Україною, це вторгнення Росії в Україну з метою війни із Заходом.
No i skoro jest to wojna z Zachodem, to naszym obowiązkiem, w tym Stanów Zjednoczonych, jest wspieranie Ukrainy do samego końca, czyli do zwycięstwa.
А оскільки це війна із Заходом, то наш обов'язок, зокрема і США, підтримувати Україну до кінця, тобто до перемоги.
Однак це не означає, що Сполучені Штати будуть робити все самі, адже Камала Гаріс також чітко дала зрозуміти своєю міжнародною діяльністю на посаді віцепрезидентки, і ми це знаємо ще з часів Обами, що Сполучені Штати бачать своїм головним майбутнім та й теперішнім супротивником Китай, а не Росію.
Natomiast to nie znaczy, że Stany Zjednoczone wszystko zrobią sami, bo Kamala Harris też w swojej działalności na arenie międzynarodowej jako wiceprezydentka no na wyraźnie dawała znać, zresztą to już wiemy od czasów Obamy, że Stany Zjednoczone przyszłościowo, zresztą już teraz postrzegają jako głównego swojego oponenta Chiny, a nie Rosję.
Росія невдовзі впаде. Незалежно від того, знищить вона всю Україну чи ні, але ця країна, ймовірно, в тій чи іншій формі розвалиться.
Rosja już niedługo będzie państwem upadłym, niezależnie od tego, czy zniszczy całą Ukrainę, czy nie. Natomiast to państwo prawdopodobnie się rozpadnie w, jakiej, w takiej czy innej formie.
А американці бояться, щоб те, що залишиться від Росії, не поглинув Китай, тому що Китай – головний супротивник.
No i Amerykanie obawiają się, żeby to, co z Rosji zostanie, nie zostało połknięte przez Chiny, bo Chiny są głównym przeciwnikiem.
І саме тому, незалежно від того, чи буде це Камала Гарріс чи Дональд Трамп, Європейський Союз має взятися за роботу, зміцнити свою збройову промисловість і підтримати Україну настільки, аби люди в Україні нарешті перестали гинути і виграли цю війну, бо це єдиний прийнятний вихід на Заході.
I dlatego, czy to byłaby Kamala Harris, czy Donald Trump, Unia Europejska musi się wziąć do roboty, do pracy, wzmocnić swój przemysł zbrojeniowy, no i wesprzeć Ukrainę na tyle, żeby ludzie w Ukrainie mogli w końcu przestać ginąć i żeby do pracy, wzmocnić swój przemysł.
Росія повинна програти цю війну.
Rozwiązanie. Rosja musi tę wojnę przegrać.
Нещодавно відбувся обмін в'язнями між Росією і, по суті, США, і раніше Трамп заявляв, що поверне всіх в'язнів додому, як і те, що закінчить війну ще до вступу на посаду. І тут Путін наче підіграв демократам, тепер демократи можуть використати це повернення в'язнів у передвиборчій кампанії. Може, безпідставно закидають, що Трамп є проросійським, адже при ньому, кажуть, Україна теж отримала перші джавеліни для боротьби з російськими військами.
Putin na pewno nie gra na demokratów, bo wie, że to są lepsi rządzący w Stanach Zjednoczonych i będą grać jednak nie na osłabienie Stanów Zjednoczonych, a na wzmocnienie, w przeciwieństwie do Trumpa.
Путін точно не грає на демократів, тому що він знає, що вони кращі очільники в США і будуть працювати не на послаблення Сполучених Штатів, а на їх зміцнення, на відміну від Трампа.
Czy Trump jest prorosyjski? Nie sądzę, żeby był prorosyjski, ale robi wszystko, co jest w interesie Rosji.
Чи Трамп проросійський? Я не вважаю, що він проросійський, але він поводиться і робить все в інтересах Росії.
Kto wie, być może to są spiskowe teorie, nie będę w nie wchodził.
Хто зна, може, це теорії змови, я не буду в них вдаватися, може, він прихований ресурс, тобто російські служби можуть тиснути на Трампа.
Może on jest ukrytym zasobem, czyli rosyjskie służby może mają jakiś siłę nacisku na Trumpa, tego nie wiemy. Natomiast człowiek, który publicznie mówi, że ufa bardziej Putinowi niż C I A, który mówi do Putina, atakuj sobie państwa na to, jak chcesz, my nic nie zrobimy, te, które nie płacą dwóch procent P K B na zbrojenia.
Але ми цього не знаємо. Але людина, яка публічно каже, що вірить Путіну більше, ніж Це Ер У, яка каже Путіну «нападай на країни, які не платять двох відсотків В В П на озброєння, а ми нічого не зробимо», під час виборчої кампанії він казав росіянам, якщо ви вкрали електронні листи Гіларі Клінтон, то крадіть ще й передайте нам.
W kampanii wyborczej mówił, jeżeli ukradłeś maile Hillary Clinton, no to kradnij więcej i nam przekazuj. To tak wypowiada się zdrajca.
Так говорить зрадник Сполучених Штатів.
Wypowiada się zdrajca Stanów Zjednoczonych. Moim zdaniem Donald Trump jest na tyle nie rozumie i nie interesuje go nic innego poza władzą i jego własnym interesem, że zrobi wszystko, co on uważa, żeby wygrać te wybory.
На мою думку, Дональд Трамп настільки не розуміє і не цікавиться нічим, крім влади та власних інтересів, що він зробить усе, що вважає за потрібне, щоб виграти ці вибори. А він вірить, що виграє вибори лише зі своїми прихильниками, своїми виборцями.
A on uważa, że wygra wybory tylko i wyłącznie swoimi wyznawcami, swoimi wyborcami.
Його дії, безперечно, проросійські, і всупереч тому, що багато експертів у Польщі кажуть, що саме слабкість Байдена призвела до нападу Росії на Україну, до відкритої повномасштабної війни.
Także jego działania z pewnością są prorosyjskie. I wbrew temu, co bardzo wielu też wiem, że ekspertów w Polsce mówi, że to słabość Bidena doprowadziła do Afganistanu, to on wycofał wojska z północnej Syrii i to on rozmawiał z ludobójcą Kim Jong-unem, to on rozmawiał z Putinem, obecnie także ludobójcą, to on pokazywał, że jest słabym prezydentem i daje się łatwo manipulować.
На мою думку, в основному це вина Трампа. Він прийняв рішення про вихід з Афганістану, він вивів війська з північної Сирії, він розмовляв зі злочинцем Кім Чен Іном, він розмовляв зі злочинцем Путіним. Як тепер знаємо, це він показав Росії, що він слабкий президент і ним легко маніпулювати.
Nie jestem pewien, że to Trump zadecydował, że to jego administracja, znaczy być może administracja, ale że Trump zadecydował o Javelinach.
Я не впевнений, що саме Трамп вирішив передати Україні джавеліни. Думаю, це була його адміністрація.
Jedno jest natomiast
Одне можна сказати напевно: адміністрація Обами з дві тисячі чотирнадцятого року дуже сильно підтримує Україну. Звичайно, надто слабо, як і весь Захід, тому ми й маємо відкриту війну з дві тисячі двадцять другого року. Натомість Байден як віце-президент був дуже активним прихильником України, прихильником навчання української армії, зміни процедур та боротьби з корупцією в Україні, тому факти абсолютно на боці демократів. Щодо виграшу Трампа є різні сценарії. Він або віддав би всю Україну Росії і не сказав би нічого, або взагалі перестав би про це говорити, або Євросоюз почав би діяти і захищати свої інтереси, і захищати Україну. Це різні сценарії, їх вірогідність можна оцінювати по-різному, але немає такого сценарію, де перемога Трампа буде вигідна Україні.
Nie ma scenariusza, gdzie wygrana Trumpa jest dobra dla Ukrainy. Nie ma takiego scenariusza.
Ви говорите про те, що Євросоюз почав би, мав би почати діяти і захищати свої інтереси й Україну. Ми дуже давно вже чуємо заяви, що Є С має озброюватися, зміцнюватися. Як ви бачите шанси з огляду на те, як повільно все робиться у цій структурі, на те, що це нарешті відбудеться?
Unia Europejska już działa. Jak na standardy Unii Europejskiej to my naprawdę przechodzimy rewolucję.
Ну, Євросоюз вже працює. За мірками Євросоюзу ми справді переживаємо революцію, але це все надто повільно.
Tylko że to jest wszystko za wolno. To się mogło dziać w czasach pokoju, ale my jesteśmy, ja wiem, że oficjalnie nie, ale to jest stan wojny z Rosją w Ukrainie.
Це вже могло відбуватися в мирний час, але ми неофіційно перебуваємо в стані війни Росії з Україною.
Nie ma na co czekać. Jak oceniam prawdopodobieństwo? No na razie słabo, na razie niskie.
Немає чого чекати. Шанси наразі я оцінюю як слабкі.
Dlaczego? Bo przede wszystkim w Niemczech musieliby przegrać i przegrają wybory socjaldemokraci, bo Olaf Scholz nie nadaje się zupełnie na lidera w czasach kryzysowych.
По-перше, у Німеччині соціал-демократи мали б програти і програють вибори, тому що Олаф Шольц абсолютно не годиться на лідера під час кризи.
To jest polityk kunktatorski, oportunistyczny, który nie podejmie żadnych odważnych kroków, bo się wciąż boi Rosji, bo się wciąż boi eskalacji, jakby tej eskalacji nie było.
Це політик-зволікач, опортуніст, який не піде на сміливі кроки, тому що він все ще боїться Росії, тому що він все ще боїться ескалації, так ніби цієї ескалації немає.
On po prostu nie ma zrozumienia żadnego tej sytuacji.
Ну він просто не розуміє ситуації. Друге – Франція.
Druga sprawa to jest Francja.
Марін Ле Пен не може стати президенткою Франції, бо якщо так станеться, то Євросоюз нічого не зробить.
No Marine Le Pen nie może zostać prezydentką Francji, bo jak zostanie, no to wtedy Unia Europejska nic nie zrobi. Trzecia sprawa, trzeba w końcu się pozbyć albo ukarać zdrajcę Unii Europejskiej, czyli Węgry, Viktor Orbana.
Третє, треба нарешті позбутися чи покарати зрадника Євросоюзу, тобто Угорщину, Віктора Орбана.
On jest zdrajcą, jest prorosyjskim zdrajcą, który robi wszystko w interesie Rosji i to trzeba powiedzieć wprost.
Він проросійський зрадник, який все робить в інтересах Росії, і це треба сказати прямо.
Węgry w żaden sposób nie zasługują na to, żeby być w Unii Europejskiej obecnie.
Угорщина в жодному разі не заслуговує бути в Європейському Союзі, принаймні на сьогодні. Так, вона там з політичних міркувань, і це дуже складно, ми всі це знаємо.
Są z powodów politycznych, bo to jest bardzo skomplikowane, wszyscy to wiemy, no ale stan faktyczny jest taki, że gdyby nie Węgry i obecnie także Słowacja, to prawdopodobnie sytuacja w Ukrainie byłaby już dużo lepsza.
Але справа в тому, що якби не Угорщина, а тепер ще й Словаччина, ситуація в Україні, мабуть, була б набагато кращою.
To, to są takie trzy elementy, o których trzeba pamiętać i no ja nie jestem do końca przekonany, czy Europejczycy pod wpływem Trumpa na przykład by się zmobilizowali.
Тож є три елементи, про які потрібно пам'ятати, і я не зовсім впевнений, що європейці під впливом Трампа змов... змобілізувалися б, бо всі так говорили, і я також казав це в дві тисячі шістнадцятому році.
Bo tak wszyscy mówili, ja też tak mówiłem zresztą w dwa tysiące szesnastym roku. No i co z tego?
І що з того? Ми взагалі не мобілізувалися, ми просто говорили.
No w ogóle się nie zmobilizowaliśmy, ciągle tylko gadaliśmy. Dopiero lekka mobilizacja pojawiła się, kiedy Putin całkowicie zaatakował Ukrainę, więc moim zdaniem tylko wygrana demokratów i poważna strategiczna rozmowa może pokazać Europejczykom,
Щось не сильно змінилося, коли Путін відкрито напав на Україну. Тому, на мою думку, тільки перемога демократів і серйозна стратегічна розмова може показати європейцям, що вони мають робити.
Ми не готові бути лідерами в Євросоюзі.
Co mają robić. My nie jesteśmy gotowi do roli lidera w Unii Europejskiej.
Ніхто. Лідером Євросоюзу поки що є Джо Байден, тобто цей вісімдесятиоднорічний старий чоловік, який ледве тримається на ногах, бо іншого, на жаль, у нас немає.
Nikt. Liderem Unii Europejskiej do tej pory jest Joe Biden, czyli ten osiemdziesięciojednoletni, ledwo trzymający się na nogach człowiek. Bo u nas nikogo innego niestety nie ma.
Є, щоправда, Урсула фон дер Ляєн.
No przepraszam, jest Ursula von der Leyen.
На мій погляд, вона дуже хороший політик, лідер, але вона нічого не може зробити, якщо національні держави проти, а вони проти, і все.
Moim zdaniem to jest bardzo dobra polityczka, liderka, tylko że ona nic nie może z Europejskiej do tej pory jest Ursula von der Leyen. Moim zdaniem to jest bardzo dobra polityczka, liderka, tylko że ona nic nie może zrobić, jeżeli państwa narodowe się sprzeciwiają, a się sprzeciwiają i tyle.
Серед двадцяти семи країн Є С, вважає Кароль Шульц, лише країни Балтії, Польща і Швеція, можливо, насправді розуміють, чим є російська загроза. Інші усвідомлюють, проте не бачать свого інтересу. Для прийняття важливих рішень потрібна єдність усіх, а такої єдності часто немає.
To jest absolutnie mniejszość, tylko że my potrzebujemy pełnej zgody, pełnego konsensusu.
Потрібна повна згода, повний консенсус.
No, mamy Węgry, mamy Słowację, mamy Bułgarię, która różnie się zachowuje.
Є Угорщина, є Словаччина, є Болгарія, яка поводиться по-різному.
Mamy Włochy, które ogólnie są proukraińskie też rząd teraz, ale też nie bardzo chce się mieszać.
У нас зараз є Італія, яка взагалі проукраїнська, теперішній уряд, але він теж не дуже хоче втручатися.
Hiszpania czy Portugalia są proukraińskie, ale nie widzą swojego interesu w tym za bardzo.
Іспанія та Португалія проукраїнські, але їм це не цікаво, вони не бачать свого інтересу.
No i dlatego w tak skomplikowanej układance trudno jest podjąć decyzje tu i teraz szybkie i poważne, które Ukrainie są potrzebne.
І тому в такій складній головоломці важко приймати тут і зараз швидкі і серйозні рішення, які потрібні Україні, тому що тільки країни Балтії, Польща та Швеція розуміють ситуацію в Україні.
Bo sytuację w Ukrainie rozumieją tylko państwa bałtyckie. Bo sytuację w Ukrainie rozumieją tylko państwa bałtyckie, Polska, no i Szwecja.
І ще питання стосовно Угорщини. Ви говорите про можливість позбутися її чи якось покарати. Про це заявляли ще у дві тисячі двадцять другому році, про те, аби виключити Угорщину з Є С, а кілька днів тому запропонували виключити її з Шенгенської зони. А чи взагалі є такі механізми в Є С, які б дозволили, як ви кажете, покарати Угорщину, і чи зважаться на це інші країни Євросоюзу?
Wyrzucić byłoby rzeczywiście trudno, natomiast można by zrobić to, co już Unia Europejska robiła w kryzysowych sytuacjach, kiedy się nie mogła dogadać.
Вигнати, напевно, буде важко, але можна було б зробити те, що вже зробив Європейський Союз у кризових ситуаціях, коли він не міг дійти згоди.
Na przykład w dwa tysiące ósmym roku, kiedy był kryzys finansowy, to było trzeba zrobić coś, ustabilizować system bankowy, ale kilka państw nie chciało się zgodzić, to podpisano umowę międzynarodową poza Unią Europejską, a ona po wielu latach weszła w system prawny Unii Europejskiej.
Наприклад, у дві тисячі восьмому році, коли була фінансова криза і потрібно було щось робити, стабілізувати банківську систему, але кілька країн не хотіли погоджуватися. Тоді було підписано міжнародний договір поза межами Європейського Союзу, і через багато років він увійшов до правової системи Європейського Союзу.
I tu byłoby trzeba zrobić to samo, tylko że brak jest odwagi. Brak jest odwagi w państwach narodowych, no i tyle.
І тут треба було б зробити те саме.
Ale myślę, że koniec końców to jest jedyne rozwiązanie, żeby poradzić sobie z Węgrami, bo Węgry to już nie jest państwo demokratyczne.
Але немає мужності в національних державах, і все. Хоча я вважаю, що врешті-решт це єдиний вихід, аби дати собі раду з Угорщиною, бо Угорщина більше не є демократичною країною, це мафіозна держава, повністю корумпована партією Фідес, і це п'ята колона Росії та Китаю в Євросоюзі.
To jest państwo mafijne, totalnie skorumpowane. To jest państwo mafijne, totalnie skorumpowane przez partię Fidesz. No i to jest piąta kolumna Rosji przez partię Fidesz. No i to jest piąta kolumna Rosji i Chin, nie skorumpowane przez partię Fidesz.
Це неприйнятно.
No i to jest piąta kolumna Rosji i Chin w Unii Europejskiej. To jest nie do zaakceptowania.
Нагадаю, я спілкувався з американістом та європеїстом Каролем Шульцом із Інституту політології Вроцлавського університету.
Ja również dziękuję. Sława Ukrainie.
Рубрику актуальних питань підготував Володимир Гарматюк.